Добрий день всім. Хотіла сьогодні розказати про мелісу. Ось в мене ось така меліса, дуже розрослась. Ну, зараз у нас взимку вона висохша. Ось вона в вигляді свіжому. Меліса. Дуже лікарська корисна рослина. Вона належить до родини губоцвітних, так як і м'ята. Родом з Азії, її ще називають медовка, лимонна м'ята, нектар життя, панацея. Вона, е, вона любить розростатись вздовж водяних місць і має дуже... Я висадила, наприклад, один росточок меліси, одну, і вона ось так розрослась великою, великою такою, вона в неї дуже розповсюджує розгалуджене коріння, яке, як і м'ята, може розростатись на великій території. Якщо її не... Я от камінчиком обклала навкруги, щоб вона саме в цьому і розросталася, і в висоту вона може рости дуже високо, ось рослина досягає тридцять п'ять сорок сантиметрів висоти і більше. І так само в ширину. Греки називали мелісу апи, що означає медоносна бджола. Це їм нагадувала форма квітки меліси, нагадувала бджолу. Трава меліси знижує тиск, сповільняє дихання і серцевий ритм, має потогінні заспокійливі властивості, протигрибкові, бактерицидні також, виявляє спазмолітичну, в'яжучу, гіпоглікемічну, сечогінну, жовчогінну, протизапальну, легкоснодійну, болезаспокійливу дію. Пізніше я за кожну дію розкажу окремо. Меліса має яскраво-зелений колір, має невеличкі серцеподібні листочки, схожі, схожі на, е, схожі на м'яту, з пучками білих і жовтих квіточок. Трава до, е, допомагає полегшити стрес і тривогу, сприяє сну, стимулює роботу мозку, бореться з вірусами, пом'якшує симптоми розладу шлунку. Її Поєднують в чаях з іншими травами, щоб підсилити її лікувальні властивості. Її також використовують у кулінарії. Меліса лікує стан тривоги завдяки підвищенню в головному мозку рівня речовини під назвою ГАМК – гамма-аміномасляна кислота. Вона посилює дію, е, ця кислота посилює дію на метаболічні процеси дії і гамма-аміномасляна кислота. Вона посилює дію метаболічних процесів, і це усугубляє, знижує процес депресії, стресу. Також з неї виготовляють ліки від тривоги, депресії. Депресію лікують антидепресантами, які підвищують рівень нейромедіатору серотоніну. Ця сполука допомагає передавати сигнали між клітинами головного мозку. Дослідники довели, що саме дисбаланс чи зниження рівня серотоніну посилює депресію. У мишей, яким давали воду з екстрактом меліси, була значно знижена депресивна, депресивна поведінка порівняно з тим, яким давали плацебо, звичайну воду. Меліса може полегшувати симптоми депресії. Стрес – це відчуття напруженості і тиску, яке є природньою частиною нашого життя. Якщо не лікувати стрес, то з'являються хронічні захворювання і е, розлади безсоння. У головному мозку протягом тривалого часу виробляється надлишок кортизолу, гормону стресу, що сприяє падінню кров'яних білих тілець, лейкоцитів і послаблює імунітет. Тому людина більше хворіє простудними інфекційними хворобами. Одна з основних властивостей меліси є м'яка седативна дія, заспокійлива. Це допомагає тим, що відчу... тим, хто відчуває стрес. Досліджу, досліджували дітей до дванадцяти років, які страждали на безсоння і неспокій. Їм давали пити екстракт кореня валеріани і екстракт меліси. Це суміш трав полегшує стрес, ліку, ліку, лікує безсоння. А гіпнотичний ефект меліси виявили в експерименті з мишами. Їм вводили екстракт меліси лікарської і лаванди вузьколистої.
Миші е, засипали швидше і спали довше. Меліса містить у складі е, евгенол, терпени, розмаринову кислоту, ці хімічні речовини, що спроможні знищувати віруси і бактерії. Вона лікує простий герпес на губах, який герпес сімплекс, застуда на губах і генітальних органах. Меліса містить антиоксиданти, протидіють окисненню і утворенню нових радикалів, які шкодять органі... клітинам організму. Антиоксиданти меліси мають протиракову дію, містять концентрацію флавонідів, це сильні антиоксиданти, і також фенольні хімічні, фенольні хімічні речовини, сполуки. Тобто меліса може лікувати рак молочної залози. Меліса захищає шкіру від ультрафіолетового проміння. Ультрафіолетове випромінювання – це основна причина старіння і захворювання шкіри, так як і рак. Меліса стимулює меланогенез, що допомагає зменшити старі пігментні, старечі пігментні плями. Багато людей страждають на розлад травлення, біль чи дискомфорт у верхній частині живота. Це захворювання, як називається фепс, виразка, язва желудка, гастрит, синдром подразненої кишки. Склад лікарських трав з меліси, перцевої м'яти і лікарської ромашки полегшить розлади травлення. Когнітивні здібності – це меліса стимулює роботу мозку. Хто вживав у дослідженні, наприклад, чотириста міліграмів меліси, покращила здатність концентрувати увагу, позитивно впливає в суміші з іншими рослинами на пам'ять і процес терапії хвороби Альцгеймера. У кулінарії вона, так як містить запах лимону з відтінком м'яти, нарізають листя меліси і додають до улюблених страв з птиці, салатів, супів. Дуже добре смакує з курятиною і рибою. Прикрашають смачні десерти. Освіжаючий напій роблять це меліса, м'ята і сік апельсину. Часте вживання меліси спричиняє гіпотонію або прискорене серцебиття, тахікардію. Це зв'язано з дією ГАМК.
Не вживати, також не вживати мелісу, це вже кажу протипоказання, яким людям не вживається, значить, хто має гіпотонію або тахікардію, також вагітним людям під час, жіночкам, які під час годування груддю. Щодня можна пити мелісу по три чашки чаю. Якщо додати мед, то снодійна дія посилюється. Заспокійлива дія і при шлунковому, при шлункових захворювань, нервовому шлунку, так називаємо нервовий шлунок. Добре пити її перед сном. В косметиці також приміняють мелісу. Настоєм з меліси як лосьйон використовують для ополаскування волосся. Лікує екстракт меліси дитя і дитячий бронхіт. Наприклад, я працювала в ботанічному саду, коли була на участку, вела в участок лікарських рослин, і до мене приходили професора з університету, і всі просили мелісу. Я запитувала, а чому ви так її дуже використовуєте? Та тому, що вона, наприклад, вона при, не тільки при фізичному, а при розумовому перевтомленні вона дуже допомагає, лікує, знімає ці симптоми перевтомлення. І вважаю, що вона буде корисна усім, усім людям. Немає великих протипоказань, вона дуже лікарська рослина. Бажаю здоров'я, успіхів всім!